Сегодня третье ноль восьмое две тысячи семнадцатого года. И мы рассматриваем форму Сицилия. Селекционер Бурдак Александр Васильевич. Ну, на ваших глазах мы бачим дві грозді. Первая гроздь, ну, скажем, хороших таких <laughs> размерных характеристик. Вторая чуть поменьше. Ну, а вообще було три грозді. На цьому побіжці була теж така гроздь, чуть-чуть менше за цю. О, і по моїй вині я її рук-, руками крутив, любувався днів десять назад. І вона була зломана, о, в цьому місці. І почало питание плохо <clears throat> поступать, ягода начала увядать. Ну і пришлось її отсечь. Что хочется сказать. Форма довольно-таки интересна. Во-первых, без всяких, так сказать, э, э, танцев з бубнами, вона, вона має такий достоль-, э, достойний <clears throat> э, вид. Вот если взять пять копеек, вот на фоне пяти копеечек, дивіться, яка ягода гарна. Ну і по розмірам характеристикам, а ну-ка, щоб так вам видно було. О, чотири, чотири з половиною сантиметра ягода в длину. Ну, по характеристикам, е, пишуть, що ягода достигає до п'яти сантиметрів і вес ягоди може бути, м, двадцять, даже двадцять п'ять грам. М, Ну, це, якщо виража-, виражатися язиком <laughs> е, виноградного там сленга, то це товарняк. Потому що действительно ягода довольно така крупна. Е, по виду, по виду вона <clears throat> симпатична. Ось о, маленька гронка вже повністю, повністю спіла. От ми бачимо, що в неї, е, в неї, ну-ка, вона має такий жовтий цвіт, е, із таким білим, якимось таким восковим трошки нальотом. Тобто, е, жовта-біла вона. Ця, звісно, зас-, трошечки вона гроздь велика, є, е, зел-, зеленковато-жовта з білим, но, тем не менее, если зірвати зараз нижню ягодку, то вона буде без кислинки. Тобто її повністю можна, е, сьогодні відправляти на ринок, е, як кажуть, без всякого зазріння совісті. Вона вже, вже має вкус. Но для свого, так сказати, букета, щоб, який в неї должен бути по, е, по природі, тобто, щоб вона набрала, <clears throat> то їй треба ще, звісно, днів п'ять повисіти.
Значить, по вкусу. Ягода <clears throat> хрустяща, е, сладка, ну, вкус непростий, вкус такий гармонічний у неї. Е, ну, в ягоді буває одна, одна-дві косточки. На таку крупну ягоду одна-дві косточки, це я теж вважаю плюсом цієї даної форми. Саженець, правда, був посаджений в умну яму. <clears throat> Яма була вісімдесят на вісімдесят і глибина вісімдесят, сорок сантиметрів в ямі було заповнено перегноєм, зверху десять сантиметрів плодородного слоя, ну і зверху був саженець. Я не знаю, то ли це умна яма сработала, то ли це сортова особенность, но по первому <laughs> по плодоношению чи по сигнальному плодоношению мене ця форма, если честно, впечатлила. А. Ну, ще проскакує інформація, що <clears throat> дана форма любить длинну обрезку. То есть в первых почках вона или маленькие будут соцветия, или, или вообще их не буде. А вот по типу ризомата, по кишмиш лучистый любит длинные обрезки. То есть, <clears throat> если по азиатскому варианту их обрезать, то, то и грозди будут больше килограмма. Хотя ми бачимо, що ця гроздочка, да, за кіло це точно. Ну, будемо наблюдать на следующий год. <clears throat> Ну, форму я доволен. Рекомендую всім. Во-первых, во-первых, э, говорить, що вона подвергається сонячним ожогам. Ну, дивіться, нічим не притіняв, сонце на неї світило цілий день. Ну, є чуть-чуть таке непонятне якесь покоричневення. Ну, це не, скоріше всього, не ожог, а чи я об ягоду терлась, чи що, ну, ну це не ожог. Тобто я б не сказав би, що вона подвергається сонячним ожогам. Це плюс. Ягода не лопається. Тому що я їх і полив... раз у неділю вона поливалася, форма. О. Не замічено, ні одна ягодка ніде не лопнута. Прекрасний вкус, прекрасні розміри, характеристики на перше плодоношення. Це означає, що потенціал цієї форми дуже такий великий. По болезням, ну дивіться, ніде нічого не замічено. Лист чистий, лоза чиста. <clears throat> Дві профілактичних э, обработки до цвітіння і після цвітіння, і нічого, в принципі, не, нічим не, більше не обрабатував. О.
Ну, мені ця форма дуже нравится. Будемо наблюдать за нею на следующий год. Е, Тем более вона посажена у мене в ряду, де <clears throat> тут двохплоскостна шпалера со свисающим приростом. Е, <laughs> Шпалера, ну, если вам видно, разработчиком является Сидоряка. Ну, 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 з цієї сторони так. Е, Сергій Сидоряка із села Знам'янки. Ну, по розмірам, характеристикам, в мене ближе вона як е, е, Владимира Дорошенка. Е, Различие в них, от у мене перша проволока, де от землі, тут сімдесят сантиметрів, у Сидоряки дев'яносто, навіть і метр. І висота шпалери <clears throat> два нуль п'ять у мене, а у Сидоряки два п'ятнадцять. Е, То ця форма, показ... вона взагалі сильно росла, тому що, е, во-первых, свисающий прирост там, і я її три рази чеканив. Тобто по пояс вона одростала, і три рази я проводив, е, отсікав, <clears throat> чеканив побіги. Е, Це означає, що е, даний, дана гібридна форма обладає е, хорошою силою росту. Е, Так що рекомендуємо вам, э, уважаемые виноградари, любители, дру- э, цю гібридну форму. Заводьте. Е, З цієї форми не треба ні, ніяких буб, танців з бубнами. Вона, ви бачите, що вона, е, якщо ви нічого не будете робити, посадите і будете поливати, то ви будете мати таку прекрасну ягоду. Товарну, скажімо так. О. Так що не бійтесь, сажайте. Форма, в принципе, достойна. Ну все, спасибо за просмотр. <clears throat> Пока-пока.